І ще один зовсім короткий ефір. В Золочеві з'явилася алея із сакур. От вона так виглядає. Як бачите, тут, за моєю інформацією, близько 20 дерев. Нібито недорого куплені. Оце, нібито недорого куплені. Посаджені вони недавно, і справа в тому, що посаджені в зоні діяльності, в зоні захоплення камерами відеоспостереження. Чому це зроблено? Тому що напроти комунхоза вже, кажуть, 6 разів до війни крали. 6 разів до війни крали туї, здається, щось таке. Так що бажаючих що-то стирити заспокоїмо у них не вийде. От. І там от біля пенсійного також вони будуть. Так. Біля пенсійного також. Отут буде повністю засаджено сакурами. Уявіть, як це круто, красиво, прекрасно. І ще, за інформацією, яку отримав фактично неофіційно, чомусь так вийшло, в нашому паркові також з'явилися нові дерева. До речі, кажуть, що також куплені недорого. В самому паркові це граб і різна екзотика. Видно біля пенсійного також он сакури трошки видно. От так от. Так.